В нашій колекції наклеєчок сьогодні буде...
Відкривати!
Так, ми з моєю дочкою будемо відкривати.
І перше почнемо з лапу.
Ану, вибери, яку ми сьогодні виберемо. Будемо відкривати по одній з кожної колекції. Вибрала бірюзову з колекції лапок. Ось тут покладемо.
Далі почнемо з цукерок.
Так, з цукерок ми яку відкриємо сьогодні?
Цю. Ну, всі одинакові.
Угу, так, вони є всі однакові, так. Кладемо сюди.
Так от, і оцю.
Із цих. Це є колекція зимових шапочок.
А, ну так що десь візьмемо отакий бірюзовенький.
Ось таку беремо, так? Бірюзовеньку, добре. Молодчинка.
І почнемо отих. Візьму саму першу.
О, це вони теж. Я для тебе маю ще один сюрприз. Ти про нього не знала. Я зробила ще одну колекцію для тебе.
Дякую, і візьмемо якийсь.
Ти навіть не знаєш, що там є в тій колекції, і це буде для тебе справжнім сюрпризом. Яку ти сьогодні вибереш?
Саму гарнішу цю.
Клас. Що в нас попалося в першій колекції? Так, яка в нас лапка попалася?
Зараз я вам покажу. І от така от попалася під номером 2.
<gasps> Яка красива!
І от 2.
Давай. О, є. Як гарно!
Далі почнемо з
Наступна колекція яка? Це ж колекція сюрприз, якої ти не знаєш, що там є. Тут є такі бантики є.
во.
І ось тут я наклеїла бантичок, щоб ти змогла зрозуміти.
І відкриваю
Опа! Так, що всередині є?
кот і відкриваємо.
Що в нас є всередині?
З отакою.
Що це є?
Hello Kitty з своїм ведмедиком.
Hello Kitty. Під яким номером? Під номером 1 тобі попався.
Під один.
Колекція сюрприз. Класно. <laughs>
Далі почнемо з зимової колекції.
Так, це є колекція шапочки, так? Шапочки в нас колекція. Ось цей. Важко відкривається?
Відкривається.
Отак, так, догори тягни.
Все, і відбирає.
Так.
От і що там в нас попалося? О, яка прикольна! І під номером 2, як завжди.
Тобі лапка також попалась під номером 2, так?
Приклеюємо під номером 2. І далі в нас є підвіконник, і на підвіконнику в нас йде колекція з хатніми рослинками, так? Це ми разом з тобою їх малювали. І яка нам перша попадеться?
Думаю, тільки не кактус.
Та-та-та-та-та-там! Тільки не кактус, тобі чомусь він не сподобався. А мені насправді кактус подобається. Що там попалось? Кактус? <laughs> Серйозно, кактус? <laughs> Під яким він номером йде?
Під один номер.
Під номером 1. Кактус. Наклей. І ось такий є.
Отак получилось.
І ще в нас залишилося один сюрприз. І що в нас це? З якої колекції?
Солодощів!
Ага, колекція солодощів. Найсмачніша колекція.
Тин.
І ми підготували там дуже.
Нас от скільки ми вже зробили, так от. У нас перша лапка.
Так.
Далі Hello Kitty така.
Так.
Далі у нас така шапочка і от той візоночок кактус.
Так, тут є так.
Далі і ми будемо відкривати той солодощі.
Угу. Так, покладемо рівненько на камеру.
Ой, ой.
І що в нас попалося?
Це.
Зі солодощів витягуй.
О!
І знову під номером 1. Що це на сьогодні?
О! Наша буде новинка нових зошитів.
Все. А, так, ми ще маємо новинку робити, зошити.
Ну і от у нас отак от.
Наклеєчки зошити. І так, тепер підсумок, що в нас сьогодні вийшло.
Сьогодні лапка ще була.
Так.
Лапка. Далі Hello Kitty. Далі шапочка зимова. І на підвіконнику отака. Отакі рослина.
Так.
Далі робимо то.
Так.
Далі ми робимо отак от. Тут кексик, то останнє.
Та далі ми ще не маємо.
Далі в нас буде отак от. Тут от буде новинка буде.
Новинка з чим?
З зошитами.
З зошитами, правильно.
І всім па-па!
Па-па!
Все.